Отримали повідомлення від знайомого «Терміново потрібна фінансова допомога», не поспішайте перераховувати кошти. Саме за таким сценарієм шахраї вже тривалий час наживаються на довірі громадян. Для цього використовують популярні месенджери. Саме таким чином потерпіла з міста Шепетівки втратила майже 26 тисяч гривень. Жінка отримала повідомлення в одній з соцмереж зі сторінки знайомого. Чоловік писав, що потребує негайної допомоги і просить у борг значну суму коштів. Жінка, не вагаючись, перерахувала гроші на номер картки, вказаній в повідомленні. Проте згодом довідалась, що сторінку товариша зламали шахраї. Тож потерпіла звернулася до поліції. За даним фактом, дізнавачі Шепетівського районного управління поліції відкрили кримінальне провадження і з'ясовують обставини події. Слід пам'ятати, що шахраї використовують усі можливі методи, навіть найцинічніші, тому завжди перевіряйте подібні меседжі. У разі, якщо ви дійсно хочете допомогти, переконайтеся, що ваша допомога дійде до потрібного адресата, а не піде у кишеню шахраям. В період часу з 23 по 30 січня працівники поліції Шепетівського району задокументували 603 адміністративних правопорушення. З них за керування транспортним засобом у стані сп'яніння – 21, за вчинення хуліганських дій – 4, за вчинення насильства в сім'ї – 9, за розпиття спиртних напоїв у громадських місцях – 68, за порушення правил дорожнього руху – 290 фактів, за вчинення дрібної крадіжки – 5, за зберігання наркотичних засобів – 2.